В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі у Христі, браті і сестри, сьогодні маємо нагоду трошки ближче придивитися до апостола Юди. Ми знаємо, що сталося, коли Ісуса Христа ув'язнили, засудили і розп'яли. Це не було випадково. Ми сьогодні про це читаємо. Отже, начальники і юдейська верхівка шукали нагоди, як би Христа вбити, але боялися народу. Так про це оповідає сьогодні апостол Лука. Апостол Юда, він не прийшов сам по собі до Ісуса Христа, щоб стати Його учнем. Господь Ісус Христос знає серце людини і, очевидно, знав і серце Юди. Однак Він включив його, увів його у колегію апостолів, мабуть, для того, щоб Юда щось переосмислив, щоб щось зрозумів і направив стиль свого життя. Читаємо сьогодні, що цього не сталося. Сатана ввійшов у Юду. Як би ми це могли пояснити, що сатана ввійшов у Юду? Ми читаємо у Святому Євангелії, що Юда був злодій. Він мав, скажімо, основну касу і крав зі скарбоні то, що туди вкидали. Очевидно, такий був його спосіб життя. І наблизившись до особи Ісуса Христа, пішовши у ту колегію апостолів, до нього нічого не дійшло. Він нічого не робив, якихось кроків, щоб змінити спосіб свого життя.
Сатана – це є дуже такий, скажімо, перфектний психолог. Він випробує людину у різні способи. І ми інколи, а може і часто признаємося, що грішимо різними гріхами. Чому так? Тому що різні біси нас випробовують, де наше слабке місце. І ми приходимо і от признаємося, та от такі думки, та не можу молитися, та щось мені заважає, та страшні думки приходять. Це є нормальна річ. Нормально, тому що каже Господь Ісус Христос, воно й треба, щоб приходили спокуси, але горе тому, через кого вони приходять. Так от зла думка, яка приходить до людини, вона ще не є гріхом. Це тільки спокуса, бо ми її не приймаємо. А от Юда, він ці думки переймав. Він з ними годився. І на основі тих думок сформувався його намір. Намір заробити фальшивий гріш. І він у тому намірі, прийнявши думку спокусника, пішов до первосвященників і домовився, щоб зрадити Ісуса Христа. Отож можемо побачити, як трансформується думка у намір, а потім і в діло. І що сталося наприкінці, ми чудово знаємо. Христа ув'язнили і розп'яли. І коли Юда побачив, що сталося, він пішов до первосвященників, кинув їм гроші і сказав: «Я зрадив невинну кров». Вони ж відповіли: а нам що до того? Це твоя справа. Ти вже зробив свою лиху дію. Якби Юда пішов і плакав перед Христом і каявся, очевидно, Господь би його простив. Але читаємо в Писанні, ніхто не погиб, крім сина погибелі, який пішов і повісився.
Тому розуміємо те, що спокусна діє на кожного з нас. І кожного з нас атакує у різний спосіб. Повчає апостол Павло, не давайте місця дияволові. От такі всякі лихі думки, ми не можемо їх приймати і їх матеріалізувати, бо здається, щось дуже лихе. Намір перетворюється у лиху дію, у гріх. Тому якщо ми маємо такі лихі думки, ми маємо то сповнити, що говорить Господь Ісус Христос, покайтеся. От покаяння – це є визнання того, що в мене є лихі наміри, я не хочу їх приймати і їх чинити. При тому ми кажемо, я каюся і обіцяю поправитися. Інколи вважаємо, що якщо я пообіцяв чи пообіцяла, воно автоматично має поправитися. Неправильно. Тому що говорить Господь Ісус Христос, без мене нічого не зможете чинити. Навіть себе поправити без Бога ми не зможемо. Тому якщо ми йдемо до покаяння, ми кличемо на допомогу Господа і просимо: Господи, поправ мене, бо сам не даю ради. І тільки у той спосіб ми себе наповнюємо Божою силою, Божою думкою, Божим Словом. І тоді нам легше сповнити те, що повчає апостол Павло: не давайте місця дияволові, бо мені живе Христос. Тому то, що читаємо сьогодні, для нас має бути поважною наукою. Сатана атакує кожного. Якщо ми не приймаємо його пропозиції, його спокуси, якщо ми приймаємо Христа у своє серце, гріх не стається. А гріх – це є проблема, це є упадок, який провадить від спасіння. Не до спасіння, але від спасіння. Тому ми будьмо свідомі того і розуміємо, що читаємо і про що говориться. Ніколи не даваймо місця дияволові, тому що він є душохват, бажає людину полонити і увести в упадок і остаточно, скажімо, наче у деградацію. А це провадить до прокляття. Біймося гріха. Христос рождається.